Добринівці – село на кордоні двох імперій. У тисяча вісімсот дванадцятому році стародавнє буковинське село Добринівці, що на Заставнівщині, розділили. Хутір Громешти, який належав до цього села, відійшов до Росії. А інша частина, власне самі Добринівці, залишилися в Австрійській імперії, як було з тисяча сімсот сімдесят четвертого року. Найтрагічніші події села пов'язані з Першою світовою війною. В серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року чоловіки та парубки з села були мобілізовані в а-, в австро-угорську армію. Перші бої відбулися у Добринівцях, коли тридцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року австрійці під натиском козачного полку з-під Рухотина почали відступати й утворили нову лінію фронту. Баламутівка, Добринівці, Чорнівка, Топорівці, Раранча, Магала. На території Добринівців йшли запеклі бої. За весь період війни з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки село неодноразово переходило з рук в руки. Більшість будинків селян, цегельний завод, гуральня, панська садиба були вщент зруйновані. Мешканці села, хто мав можливість, перебралися у більш безпечні місця. Але були й такі, що не хотіли покидати свої домівки з різних причин. Малі діти, худоба, шкода було кинути напризволяще нажите майно. Одного разу, коли російські війська поспіхом відходили з Добринівців, вони залишили двох своїх поранених солдат у хаті місцевої жінки Домки Мігалеску. Її хата чудом вціліла, і росіяни використовували її під лазарет для поранених. Незрозуміло, чому вони не забрали з собою цих двох солдат. Чи забули, чи просто покинули, невідомо. Почувши, що вже не бовкає, що бої ідуть далеко від села, Домочка вийшла з підвалу, де ховалася з трьома дітьми від бомбардування та розривів артилерійських снарядів. Втомившись від прохолодного перебування в півниці, вона набралася сміливості і зайшла до своєї хати. Їй кортіло подивитися, на що перетворила ця москальська нечисть колись охайну оселю, яку вона з чоловіком перед самою війною побудували. Агій, до курвої мами, ви що тут робите? Збирайтеся з моєї хати! Ваші росіяни повтікали, як пацята, і вже десь під ржавинцями чути, як кувікають. Почала лаятися Домочка.
побачивши двох поранених росіян на її постелі. Жінка накричала на солдат, але, навчена гірким досвідом, що їхні війська можуть повернутися назад у село, Домка не стала нічого робити, щоб збутися зі своєї хати цих вояк. Вона була страшенно лиха, коли росіяни зайняли оселю, а її з трьома дітьми вигнали до погребу. А ще молода гарна жінка зненавиділа їх, оскільки неодноразово ці кляті москалі чіплялися до неї, глузувалися та насміхалися, балакаючи ружними, посоромними словами. Також домочка боялася, щоб військові не дізналися, що її чоловік Дмитро Мігалеску знаходиться на фронті в австро-угорській армії з самого початку війни. Тому терпіла та всіляко приховувала цей факт. Навіть дітей навчила казати, що їх батько помер ще до війни. Так треба було, аби їх самих не стратили. «Водки неси, а то пристрілю, как собаку кацапськую», рявкнув один з поранених солдат з перебинтованими рукою та ногою, погрожуючи жінці зброєю. «Звідки я тобі озму водки? Їсти не маю, що дітям дати, а ти горілки хочеш?» Обурилася селянка. Домочка розуміла, що росіянин мав страшенні болі, тому вимагав горілки, аби притупити болісні мучення. Жінка згадала, що навесні чотирнадцятого року закопала на городі бутлю з горілкою на десять вік. Вони з чоловіком мали намір побудувати сукновальню. Тоді навіть величезний казан купили для виварення сирцю, але не судилося, почалася війна. Той казан досі наперед хати стояв. «Дідька лисого тобі, москалю, а не горілки», сказала стиха про себе добринівська молодичка та почала попрятувати в хаті. Інший військовий, що лежав з цим прикрим балакучим кацапом на одній постелі, лише стогнав. Його очі були закриті, а поранена нога не була забинтована. На рану сідали мухи та звідти страшенно смерділо. «У него гангрена, он скоро откинет копыта», – бовкнув його товариш по зброї, ніби про худобу. Коли Домка завершила наводити порядки в хаті, вирішила піти на двір, щоб зібрати якихось трісочок та сухого ріща, аби запалити вогонь у шпаргаті, щоб приготувати дітям трішки чиру. Повернувшись з обори до хати, жінка жахнулася, оскільки побачила, як той балакучий москаль накрив подушкою обличчя важкого пораненого солдата та душив його. «Що ти робиш, нелюде?» – крикнула Домка, бачивши, як солдат дригав ногами та з останніх сил відбивався від душогуба. Через декілька секунд той встиг.
Вбивця зняв подушку з обличчя небіжчика, і дом- домочка побачила його блакитні, як небо, очі. «Он мне мешал спать все эти дни, все равно он бы сдох», ніби виправдовуючись, пояснив кат. Жінка вибігла з хати і почала голосити. «Іроде, убійнику, безбожнику, люди добрі, що не найняло в моїй хаті?» – кричала, плачучи молодичка. Потрібно сказати, що і Домка, і цей поранений у ногу та руку кацап були у непростій ситуації, оскільки невідомо було, чиї війська переможуть у цьому бою, який тривав вже другий день. Мігалещиха, як люди називали Домочку в селі, чула, що артилерія бахкала десь у сусідньому селі, але чи розгромлять австріяки їх там, чи поженуть їх назад, не знала. Тому вона вирішила потерпіти цьому ворогу, поки все не поясниться. Жінка добре розуміла, якщо повернуться росіяни і цей поранений кат замельдує, що вона погано ставилася до нього, її та дітей розстріляють одразу. Цікаво, що цей москаль був такої же самої думки і також вирішив поводитися з господинею цієї оселі чемно, наскільки це можливо було. Він розрахував, що потрапить у полон, а не буде розстріляним, якщо ця жінка нічого про нього поганого не розкаже австріякам у разі їхньої перемоги. «Меня зовут Антип, а тебя, женщина, как величают?» – голосно запитав росіянин так, щоб Домка почула з надвору. «Домка я», – сказала крізь сльози молодичка. Москаль наказав їй, щоб стягнула з постелі вмерлого солдата та поволочила за собою на двір. Домка покликала з півниці свого дванадцятирічного сина та зробила все те, що сказав той вбивця. В кінці городу в яру викопала невелику яму та поховала небіжчика, аби голодні собаки не розтягнули. Вечоріло. Після всього, що відбулося з нею за ці дві години, мати трьох діточок ледве приходила до себе. Вона здоїла козу та дала дітям пити молока з тим чиром, що з горем наполовину приготувала. Діти полізли на піч, а сама постелила собі на широкому ослоні під вікном. Ранений солдат у руку та ногу також повечеряв з того, що мав у своєму військовому рюкзаку – хлібом та в'яленим соленим м'ясом. Домка ніяк не могла заснути, оскільки боялася цього Антипа, щоб він, не дай Бог, серед ночі не задушив її та не повбивав дітей. Але, подивившись, що він не ходячий, заспокоїлась. У свою чергу москаль також не спав. Він підозрював, що ця вороже налаштована жінка може напасти на нього, і він буде не в силах захиститися лише однією лівою рукою.
«Дети твои худые, голодають, небось?» – запитав москаль з постелі. «Голодують», – відповіла Домка. Цей Антип почав розповідати про свою сім'ю з Костромовської губернії, але Домка мало що зрозуміла. Вона реагувала лише тоді, коли кацап наполягав, аби та відповідала. «Ти поняла, Домка? Ти поняла?» «Ага», – погоджувалась жінка. «А где твой муж воюет?» – запитав росіянин. Мігалещика насторожилася. Невже він знає, що мій Митро на фронті у австріяк? Помер ще до війни, збрехала Домка схвильовано. От чого помер твой муж? Що він, кіко, допитує ня? Спав би до лиха та й би лишив ня у спокої, огризалася Домка. Хворий був, бо пив горілку ціле життя. А ти? А що я? Казала йому, не пий, чоловіче, у нас діти малі голодом ходять селом через твою пиятику. Сварила його. Как сварила? Из-за того, что он выпивал, ты его сварила? Перепитав здивовано москаль. А що з ним мала робити? У нас в Добринівцях всі жінки так роблять, якщо чоловіки п'ють. Ранений кацап замовк. Вот почему у него во дворе большой чан стоит, жахнувся росіянин. Антип заснув аж під ранок. Прокинувся нелюдь з думкою про Домку та її чоловіка. Где эта ведьма ходит? Убью суку, пока она меня не грохнула чем-то по голове. Антип почав уважно спостерігати з постелі у вікна, щоб побачити, чим займається убійця свого мужа. А Домка спокійно, без особливої тривоги на душі, поралася по господарству. Здоїла козу, нагодувала її та почала носити в казан води, щоб запастися у разі, якщо прийдеться знову ховатися у погріб. Так жінка завжди робила, оскільки криниця була далеко, за триста метрів від її хати. «Шельма коварная!» – вирвалося нервово у Антипа. «Сварить меня задумала, людоедка проклятая!» Як тільки Домка Мігалескул зайшла у двері, москаль ухопив свою гвинтівку в руки, направив її на неї і натис на курок. Але замість пострілу він почув лише клацання бійка. Росіянин різко перезарядив зброю і знову натиснув на курок, щоб нарешті вбити відьму. «Що, не стріляє твій гвер, москалю? Я знала, що ти не захочеш мене вбити, того і вибрала з нього всі набої. Ось, диви!» Мігалещика показала повну макітру з патронами, яку вона дістала з кредення.
Відважна жінка рано вранці, коли нелюд міцно спав, витягнула з гвинтівки та із його рюкзака всі набої та заховала, подалі від біди, як то кажуть. «Не убивай меня, Домка, Христа ради прошу тебя, у меня дети малые в Костроме остались». «У тебе діти?» – почала кричати збентежена жінка. «А у мене що, цуценята? У мене не діти, безбожнику?» Домочка забрала свою малечу з печі, нагодувала їх, одягнула та всі разом пішли дорогою до звільненого від росіян сусіднього села Горошівці, в надії знайти там військових, щоб замельдувати, що в її хаті засів ворог. Але довго матері з трьома дітьми йти не прийшлось. На виході з Добринівців вони зустріли австро-угорських солдат, які конвоювали поранених москалів, та разом з декількома військовими Домка повернулася додому. Того Антипа забрали. Його не стратили, оскільки він був поранений. Через два тижні лікування цього ката приєднали до решти військовопоранених росіян та направили на примусові роботи. Він з іншими ворожими бранцями прокладали кам'яну дорогу через ліс від гори Голяк до гори Плита у бік села Ржавинці до самої лінії фронту. Також поневолені росіяни збудували тоді і підвісну канатну дорогу від гори Горяк до гори Опчина для швидкого постачання боєприпасів і продовольства австро-угорської армії. Цікаво, що цей нелюд Антип виживав у полоні. Він всім розказав цю історію, як ледве врятувався від страшної селянки, яка хотіла його вбити та зварити у величезному казані в селі Добринівці, що на кордоні двох імперій. А мені так хочеться сказати: вчіть українську мову, москалі!